Школа тиші – це кілька серій чорно-білих малюнків дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Новий артбук від Міті Фєнєчкіна, дизайнера, що, власне, робив обкладинки для музики Океану Ельзи, Лінії Маннергейма, Паліндрома, Ницо Потворного, Вагоновожатих, а також для незчисленної кількості видань. Власне, можу похвастати, що свіжий роман моєї куми Галини Матвєєвої «Надто коротка», теж намальований Мітєю. Ну і, власне, що? Тираж артбуку нового невеликий, втім, створений він з любов'ю до тих, хто нас захищає, адже Мітя спрямовує сто відсотків коштів на збір для гострих картузів підрозділу другого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Омега», в якому служить музикант і поет Олег Каданов. Друзі, до речі, слухайте подкасти е, мої із Галиною, і з Олегом. Е, хто не встиг їх почути в етері, вони є на сайті Радіо Накипіло. Отже, говоримо ми сьогодні в «Неспішному ранку» із крашем в дизайні Мітією Фєнєчкіним про те, як складався артбук, де його можна придбати, ну і, звісно, які ще є плани у митця. Доброго ранку, Мітя.
Зібрали потрібну суму на гострі картузи. Ми збирали сто п'ятдесят тисяч, і нещодавно ми нарешті закрили цей збір, але артбуки ще залишились, і зараз, так як ми суму зібрали, трошки артбуків біля сімдесяти штук ще є, і можна замовляти, і там вже п'ятдесят відсотків піде на донати, я буду на актуальні збори розкидувати, а п'ятдесят відсотків я спробую там трішечки закрити частину виробництва.
Клас. Угу. Угу.
Ось така історія.
Долучайся до нашого збору на сто тринадцяту бригаду, бо вона нас захищає.
Домовились.
<laughs> У нас якраз з «Накипіло» дуже великий збір зараз іде, ми теж там намагаємося його закрити.
<laughs> Домовились.
От, непогано просуваємося, але дуже потребуємо підтримки. Так, ну давай до артбуку ближче. Слухай, для тих, хто не бачив, я скажу, що це абсолютно стовідсоткове передчуття митцем подій, які ще не сталися. От, бо це в тебе п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий рік, так?
Так, так.
Малюнки. Ну, і коли починаєш роздивлятися, чесно кажучи, диву даєшся, особливо у світлі нинішніх а, подій, так? Е, ну, нещодавнього обстрілу Києва та й взагалі. О, як ти думаєш, що для тебе це було? Ти тоді розумів, що ти можеш намалювати щось, що буде стовідсотково корелюватися з реальністю?
Та насправді ні, це був такий час, знаєш, коли е, я, в принципі, малював просто, щоб малювати. От мені щось приходило, я малював, і навіть в мене тут немає, немає ніякої концептуальної складової, ніяких, типу, е, концепцій, всього того. Е, тоді я, в принципі, навіть ще не розумів, що таке сучасне мистецтво, і тільки-тільки починав е, цим цікавитись, там, будучи ще в Харкові, до речі.
Угу.
І тому, в принципі, це такий дуже е, наївний, наївні такі малюнки, і я їх спробував зібрати в якісь серії, поєднати якось, щоб з цього вийшло щось більш наративне. Ось, а з приводу передчуттів, а скажи, а, а що, що ти там саме побачила, мені цікаво е, такого.
А, ти знаєш, ну, те, що я бачу, це, по-перше, таке виокремлювання частин тіла людських, по-перше.
Угу.
По-друге, дуже багато будинків, які не зрозуміло, чи то вони зруйновані, чи це їх руйнує щось, чи щось зсередини, чи це щось ззовні. От, мене дуже вражає, в тебе є там такий левітуючий будинок з руками. От, і мені здається, що ці руки намагаються його захистити навіть від зовнішньої якоїсь загрози.
Угу, угу.
Але не знаю, це мої суб'єктивні такі якісь бачення. От, ти знаєш краще.
Е, насправді тема дому, вона взагалі в мене, ну, я з нею почав працювати ще несвідомо, напевно, от коли почав малювати. Може, це через те, що я постійно переїжджав, і в мене ніколи не було там якогось сталого такого стану, що там саме тут мій дім.
Угу.
І я цю тему постійно намагався якось осягнути вже потім, працював з нею і почав робити якісь проекти на цю тему. І навіть зараз ще вона присутня постійно, я думаю, що в моїх, в моїй практиці. Може, через, через це, тому так, ти права, буквально.
Ну, та, знаєш, тема дому, вона зараз якраз така зрозуміла, мабуть, кожному українцю, тим, хто залишився, тим, хто поїхав, тим, хто втратив свої домівки, тим, хто відбудовує свої домівки, тим, хто тимчасово знаходиться в іншій частині країни. От, це така доволі болюча тема, з якою нам, вочевидь, ще працювати і працювати. А я от хотіла тебе запитати, ти назвав артбук саме «Школа тиші», що для мене, ну, як для поетки, теж, знаєш, дуже з реальністю так резонує. От, тобі назва зараз прийшла, коли ти вже його укладав, чи раніше?
А там є в цьому артбуці така невеличка серія, яка називається «Школа тиші».
Угу.
І е, вона була намальована, я не пам'ятаю, чи там сімнадцятий рік, чи десь біля того. Е, і коли я вже, ну, в цілому вже вирішив створити цей артбук, то ця назва, вона доволі лаконічна, і вона відсилає от до того, по-перше, саме слово «школа» – це щось з дитинства, щось звідти.
Угу.
А по-друге, тиша, от це саме те, про що цей весь артбук, це такий острівець тиші. І про, про ті ем, часи, напевно, коли ми цю тишу, в принципі, та й не могли почути насправді. І тільки зараз ми вже дивимось туди, як на цю тишу. І так як ці роботи, вони, типу, з минулого, це не про ностальгію, звісно, це просто, ну, так, там, ну, так вийшло, що я просто до них дібрався тільки зараз, там, через певні причини. Але е, коли я все це зібрав, то це, ну, такий з'явився острівець тиш, тиші, і тому якби ця назва, вона лягла дуже лаконічно, і не було теж якоїсь концептуальної складової тут, але мені здається, що вона влучно підійшла, і оці малюнки з тінями дерев, це які на обкладинці, там і в перебивках, це теж такий образ, який я вже малював от нещодавно, і шукав саме образ, який би для мене втілював ось саме цю літню тишу, тої, якої зараз, в принципі, не вистачає в Україні нікому, мені здається, ми так ось...
Угу.
Це щось звідти, з минулого життя чи з майбутнього.
Так.
І оці тіні дерев для мене, от саме цей образ тиші, який я шукав, і от все це умовно склалося в цю назву, я не знаю. Тобто
Угу. Слухай, а давай поговоримо про те, як можна артбук отримати. Куди бігти? Бо зараз люди не слухаються, такі, ага, може хтось досі ще не чув про цей артбук, і такі, куди нам побіжать? Де?
треба біжати до мене в Інстаграм. Інстаграм простий, просто Фєнєчкін, і там мені писати в лічку, питати, чи є в наявності спершу, а потім, да, я скину все інфу.
Угу. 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 Ну от, друзі, бачите, тобто, якщо ви зараз надихнулися, захотіли дуже потримати в руках артбук «Школа тиші», то, будь ласка, ви можете піти просто зараз, доки ми ще в етері, в інстаграм Міті і почати його запитувати, чи є в наявності. Але ми точно знаємо, що зараз є, <laughs> поки що принаймні.
Поки що є, да, да.
От, поки що є, і те, що Мітя спрямовує ці гроші на хороші діла.
<laughs>
Ми з ним на початку етеру домовилися, що він нам на збір буде підкидати трішечки. От, слухай, а які в тебе взагалі зараз малюнки? От що ти зараз малюєш? Чи в тебе перерва, може, якась?
О, це ти запитала. Так, насправді зараз перерва, і цей, в принципі, цей артбук, він, яка предісторія, якщо в нас є трохи часу, типу, це насправді така банальна тема, але, ну, типу, вона стала поштовхом для створення артбуку, і зараз трошки розкажу.
Є, є.
В мене вкрали інстаграм-сторінку колись нещодавно, не так давно, де було багато підписників, я її там десять років розвивав, вона була саме про арт, про мій арт, і там вже ще коли жив в Харкові, почав її створювати і наповнювати різними малюнками.
Угу. Угу. Угу.
І мене вкрали, і, на жаль, мене не вийшло її повернути, і я повернувся до своєї старої сторінки, вона була мертва, там було трошечки підписників, але хоч щось.
Угу.
І я ж вирішив її наповнювати теж ну, арт-контентом своїм, і тоді я згадав про ці старі роботи, які вже для мене були десь в минулому. І я їх знайшов, почав передивлятись і поняв, що, блін, треба їх почати заново, типу, викладати, їх мало хто бачив. І після цього, власне, і створився цей артбук, коли, типу, я все це підняв, почав перекладати на українською, тому що там багато малюнків було російською мовою тоді ще.
Угу. Ну, так. Угу.
І це так спрацювало, що якраз в цей період в мене такі, така трошки мистецька пауза, тому що зараз дуже багато роботи, і от ми з Олегом Кадановим робимо нову книжку, і там зараз працюю ще
Та-та, хотілося спитати <laughs> про неї більш детально.
так, так, там над іншими, над іншими проектами, і я просто зрозумів, що мені зараз треба трошки взяти на рік-півтора паузу в мистецькій практиці, щоб знайти якісь нові підходи, нову мову, можливо, тому що я не люблю працювати, типу, в, просто в одному з якомусь там, в одній техніці, мені постійно хочеться щось нове, і я застряг трохи, тому вирішив взяти паузу.
Угу.
А так як Інстаграм новий, можна просто викладати щось стареньке і бути активним водночас. І, ну, і все просто так.
Такі хитрощі мистецькі, знаєш.
Так, да.
Я кажу вам, старенького викладайте ж так роблю, <laughs> коли мені не пишеться, бо я зайнята іншими проектами, я викладаю <laughs> тексти якісь давні, про які всі забули.
Ось. А чому б ні?
Ну, це працює, і при цьому, знаєш, інколи дуже приємно подивитися, що ж було, імплементувати це в сьогодення, можливо, щось трішки відредагувати. От, і при цьому по-новому подивитися на свою роботу. Це прям насправді це такий скіл мистецький, який дає дуже багато митцю як такому. Так, а, ну, ти вже сам сказав, що готуєш нову книжку з Олегом Кадановим, то трішечки розкажи нам. До речі, друзі, от в артбуці у Міті є такі, така алюзія на Олега, там є малюнок, да, людина з закритим обличчям обкладинкою. На обкладинці, якщо я не помиляюсь, це якраз артбук, який ви робили разом а, з Олегом.
Так, так.
Не я, а той. От, ну, ну, кажи, що зараз робите.
Е, Зараз я не знаю, там, що я можу казати з цього, що там буде, що, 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 що не можу.
Скажи, що можеш, <laughs> трішки.
Я не знаю, що можу. Скажу к-, коротко, що, е, там буде книга складатись з двох частин. Там будуть вірші Олега, які написані до вторгнення і після.
Угу.
Е, і, е, мої малюнки теж будуть це, це супроводжувати. І там я обрав такий підхід, що перша частина буде намальована от ніби близько до того, що в цьому артбуці, тільки кольорово, дуже таке все там детально, пропрацьовано.
Угу.
А друга частина вже вона буде більш агресивна, більш брудна, вже ближче до того, що я саме зараз останнім часом, часом малюю. І мені самому дуже цікаво подивитися, як це складеться в якусь єдину історію. От зараз все в процесі, але мені здається, що це буде дуже класна штука, тому що тексти Олега — це для мене, ну, це щось дуже особисте, дуже, я не знаю, як це словами казати. Коротше, я не дуже вмію в слова, але Олег дуже вміє, і мені це дуже близько.
Угу. А, ну, класно, ми тебе наприкінці порадуємо ще, раз у вас такий симбіоз. <laughs> Ну, я про нього, звісно, знала, але... Так, е, окей, а скажи мені взагалі, от як ти приступаєш до роботи над будь-якою обкладинкою, бо в тебе, ну, обкладинок хоч греблю гати, багато різних, це і музичні, і книжкові, і, що мене особливо радує, власне, і це завжди щось, що привертає увагу. Як ти працюєш, ну, наприклад, коли великий текст є, да, великий текст, і ти маєш дати йому те, що, ну, якесь зерно, власне, цього тексту, да, ми виносимо на обкладинку.
Якщо чесно, в мене немає, знаєш, якогось сталого, сталого пайплайну, типу якоїсь прям конкретної техніці, техніки. Ем, напевно, я коли читаю, я одразу розумію, що я буду робити, що в сенсі мені треба робити обкладинку, і тому я читаю умовно з олівцем.
Угу.
Тобто я, якщо, якщо це ілюстрації, там трохи простіше, тому що ти просто в, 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 знаходиш якісь образи головні, ключові, типу події, потім це створюєш. А з обкладинкою складніше, тому що потрібно, потрібно знайти один головний образ, який би, типу, як це сказати, не відтворював, який би репрезентував, типу, книжку, і при цьому він, він повинен бути смачний, щоб людина, коли просто бачить обкладинку, умовно, десь в магазині, не знаючи, що це, вона там захотіла підійти, підійти і подивитись на неї, умовно, купити її.
Підсвітив, мабуть. Угу. Угу. Чуєш, ну от, от мені дуже цікаво, вибач, що я перебиваю.
Тому,
По-перше, мені пише Галя Матвєєва, яка передає тобі вітання, е, і, і, да, і вона біжить замовляти артбук уже.
о, Галі теж вітання.
<laughs> От, а по-друге, в мене питання, ну, звісно, що ну, я не могла сьогодні якось обійтися без такого кумівства. Ясно, що ми е, всі друзі. От я дивлюся просто зараз на обкладинку надто коротка, якраз цієї ж Галини Матвєєвої. І от
І там ще «Сон короля» у нас був.
да, і «Сон короля». А, а це ж книжки, які все одно там перегукуються десь, так? А, і, власне, вона дуже-дуже репрезентативна, якщо заглядати серед. Ти правда читав все прям?
Конечно, ну я завжди, ну, умовно, буває випадки, коли тексту ще немає, і я не чит-, от я зараз там працюю над книжкою, і ще немає перекладу.
Угу. Угу.
Тому я там дивлюсь фільми по цій книжці, дивлюсь максимально, максимально всю інформацію, але тут був текст, звісно, що я читав, тим паче, що Галина Матвєєва, вона пише про харківські якісь реалії, які для мене, ну, умовно, я читаю, коли «Сон короля», я буквально жив на кожній вулиці, про яку там писали.
Так, так, так. Так.
Писала Галина. І тому я, ну, для мене це просто близька література, і я поринаю туди, і мені це дуже і цікаво, і по відчуттям дуже близько, тому, звісно, я читаю так. Ну, інакше, <laughs> інакше складно.
Ну, це просто, знаєш, ну, кожен дизайнер, кожен художник, він по-своєму якось працює. От мені, власне, ну, твоя кухня цікава, раз уж ти потрапив.
Я люблю, я люблю, щоб були якісь дрібнички, детальки, як от в «Надто короткі», там ці фотографії, типу, на обкладинці, які, в принципі, їх, ну, там не видно на обкладинці, їх могло би і не бути.
Угу. Так.
Але якщо ти вже прочитав книжку, ти потім бачиш, і вже якийсь зв'язок там встановлюється з цим.
Угу. Ну, це прям, я не знаю, дуже щемко насправді, коли настільки Митець, який має обрамити, заглиблюється в те, а що ж він саме обрамлює. Так, ну що, хочу ще повернутися трішки до артбуку. В тебе там дуже цікава серія, яка в олівці імітує колажі.
Угу.
І от мені просто, ну, страшенно цікаво. Е, ну, це прям, знаєш, не знаю, вона мене дуже вражає, тому що ти від е, техніки в олівці не очікуєш, що ще можна з цим всім працювати ще й так, тобто додати туди ще й, ще й колаж. Е, я, я не знаю, чи ти можеш відповісти, як ти до цього дійшов. Я знаю, що ти, ти ж займався колажами, так?
Так, да, це була взагалі окрема історія, тому що колажі для мене це була така отдушина, такий, знаєш, дуже простий, зрозумілий процес, де просто ти відпочиваєш. І це дуже просто і швидко можна взяти, ну, там, і я замовляв купу якихось журналів, там, прям пачками, потім все це різав, вдома просто був все в цих обрізках. І да, ми з Олегом робили от не я, а той книжку, вона теж вся з колажів створена.
Так.
І це мені доволі близька історія, ну, принаймні була, поки я не викинув всі ці журнали, тому що це просто, ну, дуже складно мати це вдома, це все. А, але, типу, сам підхід, оце колажування, типу, сам поєднання чогось не дуже поєднаного і, типу, в такий спосіб, мені все ж таки це близько, і тому я нам якби спробував це відтворити і олівцем, ну, буквально, тобто я робив колаж, і потім, типу, малював його.
Угу.
Ось.
А, тобто ти ще й...
І виходила така, виходила така собі, типу, історія, <clears throat> такий підхід.
Угу. Клас. Так, ну я не можу тебе не спитати, ти хочеш повернутися до Харкова?
Ми постійно про це думаємо, насправді. Ми дуже любимо Харків з, з моєю партнеркою Машею. Ми дуже хочемо туди, але у нас є тварини, і у нас дуже триво-, собака-тривожник, і типу, ми розуміємо, що в Одесі їй складно, а в Харкові буде дуже жорстко.
Угу.
Але ми постійні розмови, що треба переїжджати до Харкова, <laughs> треба повертатися, тому що там всі, всі друзі, всі близькі. І зараз я, знаєш, ніби дивлюся от на студію «Накипіло», і ніби я в Харкові трошечки.
Угу. Так, так, так. Я от ще маю сказати, не, не можу поки що показати, але я впевнена, що ми обов'язково покажемо на своїх сторіночках в соцмережах. Мітя для нас намалював просто прекрасний такий наш логотип з Держпромом. Величезний такий плакат, можна сказати. От.
І це було прям, знаєш, дуже підтримуюче. І я тобі маю сказати <laughs> просто величезне дякую від всього нашого колективу «Накипіло», тому що такі маленькі речі, вони завжди про підтримку, про ці ментальні віртуальні обійми, яких дуже часто нам не вистачає, особливо зараз, коли ми всі такі, ну, ми вразливі.
Клас.
Іде четвертий рік, і ми, хтось виснажився, хтось відкатився до заводських налаштувань, да? Хтось відкатився до сприйняття війни як на першому році, от, коли все знову стало гострішим. От, як у тебе, до речі, з цим?
Мені здається, я навчився жити в цих реаліях, мені так здається. Насправді, я думаю, що потім ми всі зрозуміємо, наскільки в нас великі проблеми, наскільки у нас у всіх якийсь П Т С Р. Але от принаймні зараз є таке оманливе відчуття, ніби я навчився жити в цих умовах і працювати, і, ну, тобто, в мене не вистачає часу на рефлексію. От це мене трохи рятує, тому що в мене є там, умовно, з десятої до сьомої в буднях робота, потім я малюю обкладинки чи там свої якісь історії, і в мене просто фізично не вистачає часу от посидіти, посидіти і якось це відрефлексувати те, що відбувається.
Угу. Угу.
Звісно, що воно накатує іноді, іноді погано, але ну, в цілому я, мені здається, непогано тримаюся. Ну, і що тут казати, в Одесі, в принципі, плюс-мінус, ну, враховуючи реалії там Харкова чи навіть Києва, в Одесі все ж таки трохи простіше, хоча іноді буває складно.
Знаєш, мені здається, зараз ні, ніде не простіше. Е, мені здається, що ми зараз всі, е, все залежить від нашого внутрішнього сприйняття, незалежно від того, де ми знаходимося. От, хтось може гостро сприймати навіть на дуже великій відстані від самох, самих реалій е, війни. Але я маю сказати, що ми тебе чекаємо в Харкові. Е, бо, знаєш, е, є така штука з Харковом, якщо ти приїхав е, до Харкова жити і трішечки пожив, то ти вже харківець. І воно з тебе нікуди <laughs> не дівається. Я знаю, що ти цим вірусом заражений. От, да, тому welcome home, будь ласка.
Є таке. Насправді, ну, я завжди раніше казав, що я відчуваю себе харків'янином, але, типу, є така ж зараз вже мені трошки, ну, зараз я вже не можу так казати, тому що я все ж таки не жив у цей от важливий період в Харкові, коли почалось вторгнення, і все це, коли місто почало трансформуватись от в Харків залізобетону, оцей от, і, і зараз вже, ну, типу, я, мені здається, я не маю права там вже називати себе харків'янином, принаймні, але, звісно, мені хочеться повернутися, я думаю, що це станеться рано чи пізно.
Угу.
Ну, можу сказати, що ми тебе точно чекаємо. От, кожен, хто любить Харків, це тут дуже-дуже важлива людина, особливо зараз. От, дякую тобі за сьогоднішній ранок, за цей артбук, про який ми трішки поговорили. От, і, власне, нагадаю, друзі, що ми з Мітєю Фєнєчкіним говорили про його новий артбук «Школа тиші», який можна придбати в нього в Інстаграмі, і гроші від продажу він спрямує на щось дуже-дуже хороше і потужне. Обов'язково залишу посилання на Інстаграм в описі до нашого сьогоднішнього етеру. Залишайтеся з нами на хвилях Радіо Накипіло. Зараз ми послухаємо Олега Каданова.